Всім привіт. Так. Коротше, вечірній об'їзд полів. То були на сої. Тепер ось заїхали на соняшник. Соняшник це у нас Саксон. Саксон. Сіявся він 4 перед Паскою, коротше, 4 квітня. Сіявся. Поле тут таке воно, як би сказати, трохи важке, в якому плані. Тут дуже багато нетреби звичайної. Дуже багато. Тут, ну, коротше, там мінялись полями, паями. І виходить, коли хтось один стає на своє місто, ну, звісно, всі стають тоді, виходить, на своє місто. Ну і так ото воно роками тут мінялись, мінялись господарі на цьому полі. А <clears throat> по факту це, ну, пай був у нас в оренді. І виходить, тут, ну, отак його до такого стану його довели, що тут дуже багато нетреби. Воно, виходить, як оце був господар, так воно. Ми як відділились вже по там, де на місці повинно бути, стали, то пів поля оце нетреби, як оце там господар, оце я не знаю, хто там держав. І це він її розводив роками, цю нетребу. І оце пів поля, виходить, нетреби є дуже багато. Оце зараз ми на ній стоїмо, на цій половині поля. А та сторона поля, о, ну, там ми були, то там не було цієї нетреби. Ну, а потім, як стали на свої місця, отак воно і осталося. Ну, дуже з нею важко боротися. Тут, <clears throat> значить, соняшник цей, напомню, Саксон. Соняшник цей ми бризкали два рази. Два рази. Навіть три рази по бур'янах, я маю на увазі. Тут сразу був Грандстар 50 грам. Грізний експерт, вірніше. І потім був Клетомекс, Клетодім, діюча речовина проти злакових. І потім я приїхав, ми сюди приїхали його фунгіцидить.
Інсектицидить і там трохи була підкормка. І дивлюся, ну, перед цим був на полі, то вроді би нетребу прибило хорошо 50 грам. Ні, навіть я тут 60 грам давав. 60 грам я тут давав грізного експерта плюс прилипач. Дивлюся, непогано прибило цю нетребу. Думаю, ну та вона вже чахне, коротше, мабуть, їй гаплик. Приїжджаю на поле оброблять. Вона очухалась і собі далі почала рости. Ну, я тут, короче, позвонив своїм знайомим. Тут на місці в селі, ну, щоб не їхати додому, на базу, позичив Гранстара і дав тут ще, по-моєму, чи по 34, чи по 35 грам вийшло так там на цей кусок. Ще дав, коротше, Гранстара, ну, грізного експерта. І оце дивіться, зараз нетреба така вона. Ну, вона б зараз би вже була, якби, допустим, не прибили її, то вона б вже була така, як соняшник. А так вона пригнічена. Реп'яшки будуть, звісно. Ну, це ж ви самі знаєте, як з нею боротися. Плюс іще що <clears throat> на цьому соняшнику. Це в усіх цей рік так. Ви бачите, який він вражений кліщом. Кліщ соняшник доїдає. Може б він ще й постояв би цей соняшник, може б він ще і щось наформував, але ж спека плюс кліщ. І оце дивіться, потенціал у нього гарний, дивіться, яке листя, яка корзинка. Ну, це воно окремо стоїть. А <clears throat> взагалі корзинка, ну, отак десь 14, 15, 16 сантиметрів, де більше, де менше. Ну, коротше, такий він трохи. <clears throat> Так що, бачите, виходить, що соняшник потерпає від кліща. Просто він не справляється з ним. Ви гляньте, скільки його, цього кліща. Він вже, ну, поразив весь соняшник. Нижні яруси він ще раніше скинув, як видно. Вони вже ось сухі. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ярусів сухих.
Один, два, три, чотири. І чотири ще там щось <clears throat> доживають, так скажемо. Ну, коротше, він вже шабашить, цей соняшник. Ну, в принципі, вже й пора йому, ну, але ж, може б він ще трошки постояв би, щось би доналив. Хоча я і сумніваюся, тому що, ну, з чого тут наливати, якщо земля сухуща, ось дивіться, які тут тріщини. Зараз покажу. Тут ось які тріщини, тут моноліти такі прямо по полю. Отак ось. Там, де в міждурядки трошечки ми прополку робили, там нормально. Ну, ось дивіться, наприклад, берізка трошки осталась, не треба осталась. Тут така недобита амброзія. Чуть-чуть, тут, ну, вона там 15 сантиметрів. Значить, по злакам хорошо. Клетомекс спрацював. Опять-таки трошки є амброзії. Ну, зовсім не критично. Якщо подивитися по міждуряддю отак, то соняшник взагалі чистий. Чистий. Ви бачите, да? Все чітко спрацювало, то есть і гербіцид спрацював нормально, і ми спрацювали нормально, не підгорнули, а пропололи. Ну, ми без бритв пололи, а тільки самими стилками. Просто йому дати воздушку. Ось бачите, тріщини. Тут був невеличкий дощик, ось тут капельки видно. Ну, це таке пилячку прибило. Примочило. Ну, а сам соняшник, дивіться, він весь у кліщу. Весь у кліщу. Це я зараз такий вибалок зайшов. Тут він взагалі шикарний, вище, ніж я. Такий гарний. І, кстати, він тут вищий і гарніший. І він, дивіться, жовтіє швидше. А той, що на горі, отам он видно. Воно видно, ось він жовтий такий у вибалку. А там на горі він далі пішов зеленіший. Тобто оцей, видно, він уже, ну, те, що міг налив, і вже хоче шабашить. Так що, ну, отакий соняшник, дивіться, оце ось гарний такий. Вроді би так і налився весь. Це, повторюсь, саксон. Ми його вже, ну а тут ні, тут пусте середина. Ну, це тут такі гарненькі. А ось підемо тут вище трошки. Тут такий він звичайний. З ростом він мені, ну, десь по грудь, трошки нижче.
Такий він звичайний, <clears throat> невисокий. Ну, але ж у ньому там щось є, щось він там ще наформував. Пробував, вроді би не пусте. Отакий він низенький, коротше. Так що, ну, міряв корзинку, то середня корзинка, середня. <clears throat> Я ж кажу, є більші, є менші. То десь в районі 15 см. Невелика. Ну, ось, наприклад, отака ось середня вона. Ось моя така ладонь. Рука. Бачите, ось такий він. Ось такий він. Насіння мілке. Міленьке таке. А ну витягну. Я з одною рукою не дуже зручно. Ну і що? Є тут. Є. Як видно, не пусте. Насіння є. Не знаю, яка буде натура. Яка буде натура, побачимо. Це ось дивіться, які тріщини тут на краю. Взагалі просто жах. Я не знаю, що він там, де його коріння. Десь аж <clears throat> хто зна де. Це сусідський, ну теж такий приблизно. Так, зараз проїдемо на інше поле. Тут у нас небагато, тут кусочок 7 гектар. Уже вечеріє. Гарно, не жарко. Зараз швиденько проїдемо, тут недалеко. Дивлюся, кукурузи сохнуть уже. Сохнуть. Ось кукуруза зліва починається. Ну, тут така її невчасно побризкали від бур'яна. І вона, а тоді побризкали, вона трохи оклигала. Ну, вже он качан сухий.
Ну, це не наша кукуруза. Ми кукурузи <clears throat> давно не сіяли. Вона щось у нас не виходить, і тут все більше і більше у нас в районі, в нашій громаді і в нашому краю все більше і більше від неї відмовляються, від кукурузи. Вона тут просто у нас не роде. <clears throat> Там в районі там центнерів 30, 40. Отак вона приблизно у нас роде. Так, ось ми під'їхали. Ось справа вже наш кусок. Зараз буде. Це ще не наш. А ось починається наш. Ось тут так трошки отак заїздик такий. Зараз станемо. І подивимося. Ну, бачите, в сусідів теж, та ну скрізь. Скрізь, де не поїдеш, де не глянеш, скрізь оцей довбаний кліщ. Ось дивіться, який лист. Це теж тут саксон. Тут, ну це тут з краю амброзія видно, що тут ну, оприскувач у нас тут працював. Він тут витоптав, то тут трохи оце з краю є амброзії на углу. А <clears throat> ну, як завжди, в принципі, видно, що тут оприскувач їздив. Ну, а тут ось чистенько в рядках. Як бачите, теж тріщини страшенні. Теж рядочки чистенькі, міжряддя чистенькі. Поодинокі є амброзіїнки, ну воно там зовсім не критично. На вигляд він тут, ну не знаю, мабуть, такий самий, а може трошечки трішки він краще. Ну, а тут побачимо зараз. Це щось якийсь, мабуть, він не запилений. Мабуть, він це пустий, бо він якось так прямо стоїть, не нахилився. Да, він ось пустий, полупустий.
А це ось уже зараз глянемо. Що тут у нас? Що тут у нас? Глянемо. Тут набита корзинка. Серединка. Зараз побачимо. Ні, єсть. Єсть. Запилений. Серединка є. Ну, може, не скрізь. Ну, отакий ось, бачите, він повернутий сюди. Отакий він. Ну, це край. Зараз я трошки пройду туди. Да, є. Ви бачите, що шляпки туди дивляться. По ходу. І зараз ми так трошки пройдемо по міждуряддю. Ну, корзинки невеликі. Я ж кажу, в середньому десь 15 сантиметрів. Так, і тепер ми глянемо ось отак. Ой, в камері такий він гарний, прямо як наче сантиметрів на 22, на 25 корзинка виглядає. А на самом ділі, дивіться. Ось, бачите, рукою я її захвачую. Це трошки більше. Ось обхвачую. Коротше, якщо отак глянуть, то, звісно, гарний. Гарний, навіть можемо так йому зробити. Ось так. Посмішка. Так, в общем, в принципі, він такий самий, як і той, що ми були тільки що попереду. Попереду. Так. Ну, в принципі, вже ми йому нічого не допоможемо, нічого не зробимо. Як не було доща, так і немає. І не передають, там ще й передають спеку. Ну такий, на вигляд, звісно, в телефоні гарно виглядає. Гарно. Ну, ось моя рука. Ось моя рука, оце такий він. <clears throat> Теж він готується вже до збирання. І ми будемо готуватися. Так що всім дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. Пока.